Проблемну дорогу по вулиці Онопрієнка нарешті відремонтували. Нове асфальтне покриття проклали на ділянці дороги від перехрестя вулиць Одеська, Онопрієнка та до межі міста Черкаси.
І дуже багато років про неї тільки розмовляли. Але мешканці мікрорайону звернулись до мене як депутата Черкаської міської ради. Я, в свою чергу, звернувся до Анатолія Васильовича. От, Анатолій Васильович приїхав сюди, проникся всій ситуації і, ну, приблизно за тиждень ми зробили цю дорогу. Отже, як я завжди кажу, що якщо є бажання, то немає ніяких перепон.
Скільки було витрачено на
На ремонт цієї дороги було витрачено приблизно 1 400 000 гривень. Ну, тобто дуже це така ціна смішна. Хотілося б побільше, щоб тут таких дорог кращих було. Ну, початок покладено, я думаю, що за 5 років цей район ми.
А ще мікрорайоні Лісовий, ще якісь передбачаються на найближчий час?
Так, передбачається, у нас запланована дорога від обласної лікарні, і вона буде з'єднуватися з Ярослава Галана.
Мер Черкас Анатолій Васильович Бондаренко залишився задоволений результатами роботи ремонтників та додав, що питання доріг у місті має бути вирішене до кінця.
Ну, можна сказати, що це не побудували, а фактично створили нормальні умови для пересування водіям, які рухаються з напрямку села Геронимівка у місто Черкаси, в тому числі й Черкаська об'їзна дорога, яка тут розташована, вулиця Онопрієнка, межа міста Черкаси. Я думаю, що наше завдання створити комфортні умови для пересування водіїв у місті Черкаси по всіх дорогах, не тільки на цій дорозі, а на всіх дорогах у місті Черкаси. Я думаю, що в цьому році ми постараємося якомога більше зробити вулиць, шляхів. І на наступний рік вже плануємо повністю закінчити повний капітальний ремонт шляхів у місті Черкаси.
Скажіть, будь ласка, щодо дорожнього покриття, у Черкасах найближчі перспективи, от які дороги в пріоритеті є?
Найближчі перспективи в пріоритеті — це вулиця Чорновола, вулиця Героїв Дніпра, бульвар Шевченка, вулиця Оборонна, вулиця Батицького, вулиця Остафія Дашковича, ну і багато інших вулиць, вулиця Гагаріна та інші.
Інша частина дороги до села Геронімівка залишається в незадовільному стані. За цю ділянку автомобільного шляху відповідає обласне керівництво.